Ну що, рідненькі, зустрічайте. Вольтпольська добралася до гібридних інверторів. Sinus Pro Ultra шість тисяч. Мертвий з коробки при першому чи другому включенні. Не впевнений, що там з навантаженням, випустив білий дим. Чи не випускав, а просто впав в помилки. Давайте дивитися, в які і на що. Пристрій на двадцять чотири вольта, має вхід на сонячні панелі. Плюс-мінус, плюс-мінус. Йому вмикаю живлення. Є запуск. Зразу пищить неймовірно. Показує напругу. Потужність три кіловата. Пікає і що? І працює? Незрозуміло поки що, що відбувається. Я вихід не підключав, бо сподівався побачити помилку. нуль вольт, grid, ага, і виходу немає, виходить. Чи то grid нуль вольт. Load нуль. Так виглядає, що він в помилку не впав. п'ятдесят герц, input нуль. Добре, подаю двісті двадцять. Виключився вентилятор. двісті двадцять вольт. Струму нема нічого, поки що не розумію. Поки що він показує роботу від батареї. Давайте обв'яжу повністю, а тоді розберемося. Дивно. Ось цікавий парадокс. Присобачив йому на вихід лампочку, і лампочка світиться на повністю виключеному інверторі при підключенні мережі двісті двадцять вольт. Це, чесно кажучи, трохи дивно. І, по-моєму, так би бути не мало. Лади, вмикаємо пристрій повторно. Є вихід, але напруга явно занижена. Щось з тою напругою не так. Якщо підключити двісті двадцять, ось його вихід повний. Тобто в нього щось не гаразд з вихідним каскадом. І неправильно працює комутація мережі двісті двадцять вольт, тому що немає переключень і воно якось напряму. Таке враження, що не відпрацьовують реле. Ну і він не здатен працювати повноцінно від батареї. Ось відключив батарею, він повністю виключився, а двісті двадцять на виході так і залишилося від мережі. Плюс він в нас не бачив мережу.
Пльомби я його позбавив вже, тому просто виймаємо, відключаємо. Тут, я думаю, ми мало нового побачимо, тому що чудес не буває, і Вольтпольська всередину явно запхала щось уже нам відомого. Топологія дуже схожа на купу китайських інверторів гібридних, воно так і є. Три радіатора, основний силовий, накопичувальні, дросель виходу, низьковольтний перетворювач з трансформатором і низьковольтні банки. Ще один дросель і модуль, це, мабуть, сонце, вентилятори дві штуки різного розміру, що цікаво, такого ще не бачив. Вимикач поставили над вентилятором, в більшості китайців він збоку. Явно постріляного горілого я поки що не бачу. Працює він дивно, тож давайте розбираємо і подивимося зблизька, що там не так по платі. Дістаємо плату з металевого гробіка, по дорозі бачимо автограф китайців. Перше, що кидається в очі, це те, що клемник прикручений тільки одним гвинтом. Причому сліди другого є, можливо, це вже власник десь, бо доступ до клемника є з-під кришки. Нагадаю, що я йому пломбу зірвав перший, тобто всередину не лазили точно. Кидаються в очі щедро приправлені спермоклеєм роз'єми. І схемотехніка. Ось ще один трансформатор. До речі. Що це таке? Це, напевно, залишки клемника. Та земляний ось розвалений, відвалився. Нижня частина. Ну, по платі воно не літало, бо це, очевидно, вилетіло, коли я відкрутив заземляючий контакт. Ну, такі клемники в них. Можна зблизька подивитися, яка тонка стінка, і в це хочуть, щоб ми зажали товстий дріт. Так вже є. Трансформатор кидається в очі, тобто тут окрема імпульсна зарядка на шимці ось стоїть. І немає плати керування, як в потужних гібридниках. Тут воно організовано на платі. Ось контролер з логікою і окремий контролер, напевно, для сонця. Низьковольтна частина тут, вочевидь, жива. Знизу плати ми нічого цікавого зараз не побачимо. Залито ніби як лаком все. В принципі, все культурно. Треба розбиратися по високій, що відбувається, чому не бачить мережі, і як воно працює, а як має. Релюшки дві, байпас, ми знаємо, працює неправильно. Кручу я то в руках і розумію, що є якийсь підвох, що щось воно не так, як має бути. І ще не розумію, що. І тут до мене починає доходити. По логіці це би в нас мав бути вхід, правильно, а це вихід. А тепер дивіться, ось вхід. А ну ще глянемо, може я буксую.
Та ні, не буксую, от ей сі out, нейтраль, точніше заземлення, і ей сі in. Значить, я не буксую і з розуму не схожу. Отже, дивіться, вхід в нас пішов двісті двадцять, на вхідні кола одна лінія, а друга лінія пішла куди? Ха-ха, десь на вихід. Так само вихід. Вихід іде з виходу, а друга лінія приходить десь на вхід. Невже така банальна, блін, фігня, як просто переплутали підключення? Зараз ще подивлюся по схемі, чи тут щось не особливе, і будемо перекомутовувати. Тимчасово і на швидкоруч закидую плату в корпус, вмикаю інвертора. Нас, напевно, буде цікавити, власне, його індикатор. Лампочку десь, щоб було видно. Від батареї старт, чекаємо, він з затримкою досить великою. Є, тепер лампочка в повний накал світить, як має бути, подаю двісті двадцять вольт. І щось мені в'їбало. Ого, а що і на що іде? Цікаво. Що саме цікаве, влупило мені по входу варистор. Тут варистор з чимось примотаним, може з додатковим запобіжником. Але яким макаром воно влупило і чому, сказати тяжко. Чому зразу він не стріляв, а при подачі двісті двадцять вольт на вхід двісті двадцять вольт він влупив. Транзисторів пробитих не було раніше і зараз я не бачу, тому якась така цікава загадка. І Вольтпольська робить мені нерви. Зрізаю, розковирюю, дивимося. Що ж там могло ховатися всередині? Зроблено грамотно, щоб воно дугою не засирало бог зна де в термоусадці. Мене ж більше цікавить, що там стоїть додатково. А додатково тут стоїть АУПО А п'ять п'ятнадцять А Ф сто тридцять п'ять градусів. Термозапобіжник. Послідовно з варистором. Цікаво. Ну, маємо, що маємо. Ще аналізую його включення і приймаємо міри. Ще заглянемо на сам варистор. Горить він гарно. Ось лавинний процес, пробій і дугою висмалило наскрізь. Є сліди нагріву, термозапобіжник, він якби прилип з цього боку. Хоча тут є тріщина, це може дугою його і приплавило. Красота. Включення класичне. Ось вхід мережі двісті двадцять вольт на інвертор. Бачимо паралельно мережі включена була наша спарка варистора з термозапобіжником. Саме цікаве, що є ще одна така сама спарка і ще один самостійний варистор. Ось можна побачити.
Де воно тут гайцювало. Ось ще одна спарка, яка ціла, вигорівша спарка і ще один варистор цілий. Ото питання, що за спарки з термозапобіжниками, для чого, чому вони включені три штуки в паралель і чому воно взагалі гепнуло, якщо більше нічого не горіле. Причому короткого більше немає, тобто проблема була власне в цьому стрельнувшому варисторі. Загадка за загадкою, навіть не знаю, що сказати. чотириста сімдесят один ка, в нього триста вольт робоча максимальна напруга. Тому якби не зрозуміло, чому він жахнув, а термічка жива. Ну, поміняю, вони доступні, і будемо включати знову. Ну що, наша пісня добра нова, заспіваємо її знову. Так, вмикаю двісті двадцять повторно. Всі три варистора на одинакову напругу. На цей раз нічого не взривається. Інвертор побачив мережу двісті двадцять, запустився. Мав би стати на зарядку. Сам інвертор поки що виключений. Що ж він нам показує? двадцять чотири вольта, три кіловата. Потужність свою показує. Побачив мережу, принаймні показав вишку на індикаторі. Стане на заряд. Подав напругу байпасом. Класнуло реле і пішов заряд акумулятора. Чардж є. Гарно вмикаю сам інвертор вимикачем і відключаю двісті двадцять. Перейшов на батарею, працюю від батареї. Інвертор справний. Тепер збираю під більшим навантаженням і холостий хід. Запуск, вентилятори на максимум. В якийсь момент має стартанути інвертор. Перед тим вентилятори скидують оберти. Ось є, напевно, пішов інвертор два ампера з копійками. Де напруга виходу є. Відключаю лампу. І бачимо струм холостого ходу тисяча чотириста п'ятдесят міліампер. Вентилятори на мінімум. Ну, до півтора ампера. Це, напевно, не зле. Тепер під навантаженням. Прожектор двісті з гаком ватт, включив двісті двадцять, є запуск. Мережу побачив, пішло навантаження від мережі. То вже є місто. Так, і працює зарядка. Підживлю від блока живлення, зарядка швидко відключилася. Вимикаю двісті двадцять. Є батарея. Працює від батареї. Мережа зникла, індикація. Бере десять ампер від блока живлення, решта від акумуляторів. Переходжу назад на мережу двісті двадцять. Мережу побачив, чекаємо переходу.
Є перехід на мережу. Працює, віддаю тішу. Щойно видав Вольтпольська і довідався від власника, що він самотужки міняв клемну колодку. Тобто викручений гвинт відсутній і перепутані дроти – це не проблема заводу і, можна сказати, не гарантійна. А єдине, чому він міняв клемну колодку, тому що прокручувалися гвинти. Відповідно, взяв іншу, в якій розполовинилися гільзи. Шило на мило. Ну то таке. Запитанням залишається, що було з варистором, чому він стрельнув, чому тільки один з трьох і чому три одинакових в паралель, а два з термозапобіжниками. Подібного рішення я ще не бачив або не звертав увагу, можливо, хтось знає, то поясніть.